Хлопці грають в зелених кольорах. Перехоплення. Перехоплення і швидка контратака від п'ятого номера футбольного майданчика. Таким чином, давайте заглянемо. У нас перша ліга, четвертий тур, до вашої уваги. І Київ знаходиться на восьмій позиції, поки що зіграли хлопці дві гри і е, мають в своєму активі дві поразки. Е, а Мишоловка на даний момент займає третю позицію. Перехоплює. Е, на Журавльова віддає. Журавльов. Журавльов може пробити. Журавльов ліворуч грає. Знову Журавльов. Е, м'яч. Погорілько. Центр. Повертає м'яч. І удар по воротах. Потужний удар. І вдається Мишоловці заробити кутовий. Вже, власне, цей стандарт розіграно. Лише праворуч. І знову простріл і гол. Нас Мишоловка відкриває рахунок в сьогоднішній зустрічі. Лемеш. Побешко. Ліворуч на Погорілька. Пряма передачу. Довга передача вперед. І Лемеш. Лемеш забиває другий гол. І Мишоловка веде в рахунку два нуль. Чи буде удар? Погорілько. Здається, ні, все-таки не Погорілько, а бок, боком. Удар і Мишоловка забирає, забиває втретє. І таким чином окреслює свою.
Віддає ліворуч, Скиценко, Петренко. Е, мав змогу Петренко забивати, але при цьому останній момент бачимо контрвипад. Е, передача праворуч, Побешко. Побешко пробиває по воротах, але при цьому м'яч покидає межі футбольного майданчика. Чудову передачу, до речі, віддавав партнер між собою. Таким чином дуже багато неточних передач, але поки що важко. Важко для удар. І знову забиває. Що цікаво, якщо я не помиляюсь, Лемеш забиває актив. Давайте швиденько нагадаю вам стартові склади двох колективів. Футбольний клуб Київ. І ще один удар, і ще один гол. Мишеловка е- забиває гол. Футбольний клуб Київ. вісімнадцятий номер голкіпера колективу Владислав Сиротюк, дев'ятий Євген Грищенко, восьмий Олексій Журавльов, десятий Іван Петренко, двадцять другий Вадим Скиценко, капітан колективу, одинадцятий Владислав Сліпченко, п'ятий із м'ячем у нас Донцол, праворуч віддає, але при цьому будувати позиційну атаку власного колективу. шість нуль рахунок, перевага. Удар і гол. Дуже класний гол, до речі, забиває нас класну атаку. Бачимо, там Петренко ліворуч віддає, Скиценко вперед на Грищенка. М'яч не доходить, суперник відбирає. Бакум Роман. Лемеш виконує передачу вперед, але невдало. Передача не доходить до адресата. Удар по воротах від Журавльова. І удар, і забиває нас Грищенко, бачимо. Євген Грищенко.
Відкочується назад і другим темпом е- позиційну атаку переходить. Бачимо падіння і, друзі, це буде як небезпечний стандарт буде у виконанні Мишоловки. Цікаво, яким чином е- гравці колективу будуть... Е... Давайте дивитися за виконанням. Фіксує арбітр порушення правил. Е... Бачимо, п'ятого польового фактично виходить. І що? І удар, і забиває нас Мишоловка. Бачимо. І перегляд вару знову пусті. Залишалися. Удар по воротах. Голкіпер рятує власний колектив. Намагається вийти з захисту. Петренко отримує передачу, віддає на Шаповалова. Скиценко. Скиценко пробиває. Ногами грає голкіпер. Котовий. Котовий. Шаповалов розіграє з Скиценком. Бачимо там на кутовому е- куті. І при цьому вдається з оборони вийти. Пусті ворота, потрібно забивати удар. І ще один гол. Е- Мишоловка все-таки забиває ще голи. І це дає змогу як мінімум. Є пас. Шаповалов ставить корпус, зберігає м'яч в власних ногах, праворуч віддає на Петренка. Петренко обігрує опонента. Петренко відразу простріл робить, там пусті ворота, але при цьому захисник вдало грає. Бачимо, таким чином ліквідовує загрозу біля власних володінь. І Шаповалов віч-навіч виходить, забиває Шаповалов. Що ж, друзі, якщо підводити підсумок нашого поєдинку, то Мишоловка дійсно сьогодні значно переважає.